У Полтавській області торік від СНІДу померло 90 людей. У половині випадків хворобі можна було зарадити, якби її виявили вчасно.
У нас на обліку в центрі СНІДу знаходиться близько 3000 осіб на сьогодні ВІЛ-інфікованих. Майже половина з них отримує антиретровірусну терапію. Доступ на сьогодні є, терапія безкоштовна. І основна перепона – це небажання хворого свідомо відноситись до цього лікування.
Дискримінація ВІЛ-інфікованих – одна з основних перешкод для повноцінної інтеграції людей у суспільство, а разом з тим і боротьби з епідемією. У суспільстві ж існує упереджене ставлення до інфікованих. Хоча, говорять фахівці, ВІЛ через дружбу не передається. За рішенням програми ООН з ВІЛ-СНІДу ось такі червоні метелики з цього року стали символом пам'яті і скорботи за людьми, які померли від СНІДу, а також символом нульової дискримінації ВІЛ-інфікованих.
Есть простые вещи, которые может сделать абсолютно каждый. Это быть не безразличным к ситуации с ВИЧ-инфекцией и СПИДом, не безразличным к людям, которые живут с ВИЧ-инфекцией, быть толерантными к ним. ВИЧ-инфекция не должна быть отдельной какой-то проблемой, которая бы заставила в детском саду воспитателя выгнать ребенка, которая бы не заставила медработника отказать в предоставлении медицинской помощи.
До Всесвітнього дня пам'яті людей, померлих від СНІДу, у неділю 17 травня з 15 до 19 години у Корпусному парку в Полтаві благодійна організація «Світло надії» проводитиме акцію «Я не нуль». Там можна буде безкоштовно та анонімно пройти тестування на ВІЛ. Усім бажаючим роздаватимуть контрацептиви та проводитимуть квести для молоді.